Твоєю вірою Бог перевертає гори. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю третього звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус промовляв до натовпів: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить плід. Спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він казав: До чого уподібнимо Царство Боже? Або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. І знову зерно. Цим разом зерно гірчиці, найменше з усіх зерен, яке, однак, стає великим деревом, де мають спочинок небесні птахи. В цьому уривку Царство Небесне порівнюється зі зростанням зерна. В іншому фрагменті Євангелія Ісус говорить до своїх учнів: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчиці». Тобто зернятко гірчиці порівнюється з вірою. Що це означає? Це означає, що неможливо побудувати Божого Царства без віри. Однак Ісус, звертаючись до учнів, дав зрозуміти, навіть маленької віри, такої, як гірчичне зерно, достатньо, щоб наказувати горі. Бо віра – це не сильне інтелектуальне переконання, що Бог існує. Віра – це довіра Богу і ввірення Йому усіх своїх справ. Коли чиниш найменший акт довіри для Бога, Він готовий для тебе перевернути гори.
Автор послання до євреїв каже: віра – запорука того, чого ми сподіваємося, доказ невидимих речей. А чого ми очікуємо? Царства. Віра, як зерно гірчичне, викличе зростання царства, тобто царювання Бога в усіх сферах твого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.